Чому в Мелітополі окупанти відмовляють в безкоштовній медичній допомозі населенню?
Тут брак коштів, тут брак можливостей, тут дійсно ніби бракує препаратів, ну, тому що тут відлюдник, башта і колесо фортуни, яке перевернуто. Ну, тобто немає такої можливості, тому що немає саме фінансової можливості, немає в наявності, можливо, якихось препаратів, ліків, які вони могли б, якими б вони могли б ну, допомагати людям. Ні, але це все ж таки робиться навмисно, тому що торги якісь, ну, тобто ви виконаєте якісь умови і отримаєте допомогу. Ну, тобто вони ніби як, <clears throat> вони ніби, знаєте, ніби як примушують до чогось людей, і натомість обіцяють таку підтримку соціальну, тут якісь кошти ще вони пропонують. Ну, тобто тут в обмін на щось це повинно статися. Ну, тобто ви щось зробіть, а ми вам допоможемо, чи будете мати якісь права. Я думаю, що це пов'язано все ж таки з отриманням, ну, тобто з якимись документами. Можливо, це стосується саме тих людей, які не погоджуються отримувати російські паспорти, наприклад, чи людей, які не погоджуються допомагати окупантам. Ну, тобто там якийсь обмін. Тобто ті, хто не погоджується, ті не отримують. Ті, хто погоджується, слухняні, ті отримують допомогу. Ну, потвори вони, ось чому.
Чи справді окупанти зазнають величезних втрат на лівобережній Херсонщині?
Так, це правда і далі буде.
Яка доля чекає на Крим в наступному році?
В Криму будуть відбуватися різні процеси, активні процеси. Я не можу сказати, що в Криму буде тихо. Я не можу сказати, що там буде безпечно і що там буде дуже зрозуміла ситуація, тому що ситуація нестабільна стосовно, от знаєте, стосовно саме того, на якому вони взагалі світі знаходяться. Тому що сказати, що в Криму буде так, як зараз, я не можу підтвердити, тому що дійсно тут ідуть зміни, які приносять нестабільність, які приносять якісь такі хиткі стани.
Знову дві карти вибору. Орки тікають, орки звідти виїжджають, росіяни масово виїздять з Криму. Це зараз роблять, от на сьогодні це роблять люди, які мають якусь інформацію, ну тобто безпосередньо мають відношення до військових процесів чи до Кремля, можливо. Але в 24-му році активно починають тікати маленькі люди. Ну, тобто маленькі люди – це ті люди, які ні на що не впливають, а просто можуть, ну, приймати або не приймати ситуацію. Тож тут буде неприйняття ситуації нашим ворогом, і будуть вони виїжджати все ж таки з Криму. Дайте так, я гляну повернення Криму в 24-му році, чи станеться. Будуть руйнування, буде перегляд взагалі великої кількості правил і стабільностей, але все, що мені показують, що повернення Криму все ж таки станеться. І не просто повернення Криму станеться, а воно станеться через руйнування, через втрати, через втечу і через помсту природи. Хочеться мені тут це саме так відзначити. Тобто щось природа ще підключиться і допоможе нам повернути Крим. Отак. Тому що тут якісь будуть масштабні події з води.
Чи справді в ЄС активно розробляють резервний план підтримки України?
Ні, я не можу це підтвердити. Тут навпаки статичні енергії, руху я особливого не бачу. Багато інформаційних якихось заяв, які не співпадають з дійсністю, але вони націлені більш на те, аби змінити щось всередині керівництва Євросоюзу. Тож якось вони не сильно зараз переймаються темою України і нашої війни, а навпаки вони більше тримаються за свої крісельця, бо вони під ними хитаються.
Чи вдасться домовитися з польськими перевізниками та повністю розблокувати український кордон в січні?
Ну, а те, що машини поїдуть наші і перевізники наші повернуться додому і зможуть все ж таки виїхати з того зафіксованого стану, це 100%. Але тут не дуже схоже на домовленість, тому що тут багато карт агресії, карта силових структур якихось, карта протистоянь. Це більше схоже все ж таки на конфлікт. Це більше схоже на залучення, ну, можливо, силових структур, можливо, поліції, ну, тобто якийсь розгін все ж таки буде. Це не про домовленості, це не мирні дії якісь. Але машини поїдуть.
Чому в Німеччині виникли проблеми з виробництвом зброї, потрібної для України?
Не виникли проблеми. Це свідомі дії, це свідомі процеси, це зупинка примусова. Немає в них проблем з виготовленням зброї. Немає. Ну, тобто все працює, все вкладається, люди працюють, отримують зарплатню. Ну, тобто все відбувається, процеси не зупинені. А тут саме стосовно України відлюдник Башта і Верховна Жриця каже про те, що саме для нас немає зброї. Чому? Дайте я спитаю, чому? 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 Відповідь така, чому вони зупинили нам, або чому вони нам заявили, що в них немає можливості нам допомагати, хоча вона дійсно є, ну тобто потенціали тут дуже потужні. Чому це відбувається? Тому що, знову ж таки, внутрішні процеси, знову ж таки, це всередині країни, відповідь в процесах, які всередині країни, і вона... Цей процес розрахований на внутрішнього споживача, тобто це для громадян Німеччини, які платять податки, і це саме для них демонстрація оцього припинення і зупинки. Ну, тобто, аби нам не пред'явили, що ми не даємо, то ми заявимо, що в нас просто немає. Все, не більше, не менше. Але цінність взагалі цього процесу, вона полягає все ж таки в громадянах Німеччини, а не про Україну, вони думають.
Чи зміниться докорінно обстановка на фронті для ЗСУ в 2024 році?
У 24-му році ми стрімко почнемо ставати магами цієї справи, тобто ми якось перехоплюємо ініціативу, це по-перше, більш активні рухи, більш активні дії. Знову мені показано карта стрімкості, карта якихось швидких, дуже швидких руйнівних процесів буде відбуватися. Долучення чогось маленького, це, певно, мова йде про дрони, які будуть брати активну участь все ж таки у бойових активних процесах. Добре, давайте так, як будуть себе почуватися наші захисники на фронті в 24-му році?
Так, ми виходимо в керуючі позиції і віджимаємо те, що належить нам. Тож, дійсно, тут не просто буде зміна тактики, це не зміна тактики, це буде якась інтенсивність, це буде якась така, знаєте, дуже активна позиція, яка буде контрольована саме нами. І це нас приведе до наших потужних станів, до нашої перемоги.
Чи буде збільшено обсяг військової допомоги від Заходу в 2024 році?
Ой, в 24-му році падлюки, вони, які ж вони падлюки? Не бачу я, що буде збільшено. Мені тут показано, що вони будуть хитрити, вони будуть намагатися, знаєте, продемонструвати, але натомість нічим це не підтвердити. Ну, тому що тут будуть якісь заяви, але заяви будуть такі, знаєте, нечіткі, неоднозначні, тому що тут якась, ну, така подвійна ситуація буде відбуватися стосовно заяв і наявності того, про що заявлено. Але тут я б сказала не про збільшення, а я б сказала, що дуже схоже на отримання все ж таки того, на що ми сподівалися. Чи пов'язано це з літаками? Дайте я так спитаю ще. Ні, це не про літаки, це про набої, це про те, що, ну, як це розхідники, ну, те, що використовується постійно, ну, тобто те, що потрібно постійно поповнювати. І тут буде якесь закриття якоїсь обіцянки. Ну, тобто щось обіцяли, воно до нас приїде, і ми будемо радіти, що нарешті воно доїхало. Але сказати, що воно буде збільшено, ні. І тут воно не тільки про військову, ну, тобто про фактичні якісь, ну, про фактичну зброю і все інше, а тут ще й тема коштів саме на військову допомогу буде зменшено.
Чи справді російські війська вже відчувають дефіцит людського ресурсу?
Так, справді. І тут вони знаходяться в якихось таких залежних умовах, що вони, знаєте, ніби, ну, вони розуміють, що людей не вистачає, вони розуміють, що взяти їх особливо не вдасться найближчим часом, тому що тут як неможливість вирішити цю ситуацію. І дійсно вони на сьогоднішній день відчувають себе досить в обмеженому стані саме через недостачу кількості м'яса нового.
Але демонструвати вони будуть свої потужності. Тобто тут щось буде, якісь такі бравади, знаєте, будуть з їхнього боку, щось вони чимось будуть пишатися, щось вони будуть нам демонструвати свою міць і демонструвати свою якусь там величезну незламну армію. Але карта місяця нам каже про те, що окрім демонстрації воно не має під собою жодних сенсів. Тож це буде, ну, там, знову це буде ІПСО, аби психологічно вплинути на населення України, на армію, можливо, нашу. Не ведемося на ці сміттєві новини.